Дожилася. Історія Людмили Іванівни схожа на долю багатьох сільських жінок. Все життя вона працювала на одній фермі, починаючи з часу, коли та ще належала колгоспу імені Ульянова.
У нас було 10 в сім'ї, було і батькам важко дуже. Школу кончила, кажу, піду ж на ферму, копійка буде там, що той же. Так я осталася в колхозі і доїли руками. І як ми тільки і світу і нема, по 25 корів, вручну доїли їх, угробили здоров'я, все. 21 год, а пенсії немає.
Згідно закону, жінки, які пропрацювали доярками більше 20 років, мають право на пільгову пенсію після досягнення 50-річчя. На цих підставах жителька Юнаківки і звернулася до пенсійного. Але їй відмовили. Бо комісія при обласному фонді не зарахувала до пільгового стажу Людмили Іванівни 1,5 роки роботи. Причина – керівники підприємств, яким на той час належала ферма, не передали до районного трудового архіву свої первинні документи.
В трудовій книжці відсутні записи, що доярка виконувала встановлені норми обслуговування тварин.
А взагалі такі записи робляться в трудовій книжці? Взагалі ви бачили трудову книжку з такими записами?
А я ж не кажу, що вони там повинні бути. Тому пільговий стаж, не просто трудовий стаж, а пільговий стаж, який дає право на пільгову пенсію, підтверджується ще й уточнюючою довідкою підприємства.
Жінка з таким поясненням не погодилась і звернулася до суду.
Сумським районним судом було прийнято позитивне рішення, яким було задоволено позовні вимоги Колесніченко Людмили Іванівни та зобов'язано пенсійний фонд з жовтня місяця призначити їй пенсію.
Пенсійний фонд намагався оскаржити ухвалу суду, але й апеляційна інстанція вирішила справу на користь доярки. Бо спірний стаж роботи жінка підтвердила записами в трудовій книжці та показами свідків. Рішення суду набрало законної сили ще 1 липня, але пенсійний фонд досі його не виконав. У чиновників своя правда.
В резолютивній частині ухвали Харківського апеляційного суду вказано лише, щоб залишити в законній силі рішення суду першої інстанції. Але автентичний текст, що саме написано в подлинній ухвалі рішення суду першої інстанції, мені невідомо. Аби виконати нам рішення, нам необхідне саме рішення з оригінальною печаттю суду, що воно набрало законної сили.
Юристи, які до слова взялися безкоштовно допомогти жінці, стверджують, аргументи пенсійного надумані.
Я думаю, що неплохо собирается. Я же говорю, сегодня звонил в Харьков первый попросили, чтобы говорили нам з проханням допомогти.
Вони направили чиновникам письмову заяву з вимогою виконати судове рішення, в іншому випадку обіцяють звернутися до міліції. А поки Людмила Іванівна живе тільки з власного господарства, бо ні пенсії, ні роботи немає. Ферми у Юнаківці вже не існує. Олена Адаменко, Сергій Мілевський. На часі новини.